Так, третій рівень. Це всім відомий турботунель. Рівень, де всі ламали геймпади. Багато хто програє саме в цьому рівні. Побачимо, чи вдасться нам пройти, чи ми також програємо в цьому рівні. Вкрали у нас жучки життя. Два кубіка вдалося нам відновити. Ох, не вдалося мені оцього крота вдарити. Ох, попав я між двох бобрів. Дуже невдало. Поміг мені бобер, свого друга вбив. І ми його так засадили нашим гадом. Порядненько. Треба затупив, я не з'їв муху. І залишилось у нас два квадратика. Добре, що по одному бобру падає зверху. Простіше нам їх вбивати, бо коли їх двоє, беруть нас всередину. Ось, і так всім відомий турботунель. Летимо. Швидкість шалена. Вже забув я, як тут розміщені оці перешкоди наші. Будемо згадувати. 100 років не грав вже цю гру. Ось, і вже. <laughs>